Василь Симоненко. Україні. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді з ім'ям твоїм радію і сумую з іменем твоїм. Коли грозує далечне окрая, у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.